Підтримку Сполучених Штатів. Росія посилала Штати кілька місяців. І що ми маємо? Я не перебивав. Якщо ви говорите, що
Пане Олексій, ви бачите цю перспективу повернення Криму?
Перспектива повернення Криму є. І для того, щоб було що повертати, треба врятувати Україну, яка вона є сьогодні. Тож Трампу не треба бути проти нас для того, щоб нам стало дуже погано. Трампу просто потрібно забути про нас. І вже нам буде дуже погано. І коли ви говорите, немає ніякого ризику втратити США, ну ви про що говорите? Після овального кабінету, коли теж отак от кричали 28 лютого в наших соцмережах неслось: Боже, який наш президент, де він мужик, де він показав, де він всім дав. І далі що? Далі зупинили допомогу, припинили давати розвіддані, Зеленський писав вибачальний лист Трампу. Ми що виграли?